Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Пропоную вам відгадати загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Ну, звичайно, літо. Я пропоную вам послухати вірш Надії Красоткіної "Літо квітами сміється". Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягідками, ще й грибками. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно. Дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно. Сьогодні ми з вами будемо малювати літні квіти. Подивіться, як при допомозі поліетиленового пакета я намалювала волошки та маки. Ви можете теж намалювати, використовуючи поліетиленовий пакетик. Або можна зім'яти папір у кульку і теж намалювати квіточки, вмочуючи його у фарбу. Потім домалювати стебло та листя. Діти, бажаю вам творчих успіхів! Дякую за увагу! До побачення!